Дата народження Гребінки, от з чим пов'язано?
Пов'язано в першу чергу з тим, що літня пора це невідмінно відпустки і канікули. Хотілося б, щоб до цього прилучилася наша молодь, студентство, щоб вони почерпнули від цього фестивалю як можна найбільше від нашого земляка Євгена Гребінки, познайомилися з нашою землячкою, видатним викладачем, професором, народною артисткою України, завідувачем кафедри академічного співу Львівської національної музичної академії імені Миколи Віталійовича Лисенка Людмилою Федорівною Божко, щоб люди Полтавщини знали, що це наша землячка, що вона відома в усьому світі. Вона співала в Большому театрі багато років, у Львівському державному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Навчалася в Київській консерваторії і там також виконувала оперні партії. Будучи навіть студенткою, вона вже виконала головні партії 4 опер. І в усьому світові, по Західній Європі вона співала дуже в багатьох театрах світу, причому скрізь лише тільки головні партії. Тому хотілося б познайомити мені своїх земляків з цією відомою людиною і також повернути не те, що забути, а не зовсім на вустах говірливе ім'я нашого земляка Євгена Гребінки. Тому що, наприклад, романс, як його називають романсом або піснею «Очі чорні», відомий в усьому світі, але не всі знають, що це романс на слова Гребінки. Тому також відомий романс російською мовою теж написаний, помню, я еще молодушкой была, называют старинным романсом, а никто не знает тоже, мало кто знает, очевидно, что тоже этот романс написан на слова Євгенія Гребінки. Ми сьогодні не всі будемо твори виконувати, які написав, слова до яких написав Євгеній Гребінка, тому що фестиваль сьогодні тільки починається, це урочисте відкриття. Ми вважаємо, що він буде обов'язково продовжуватися і щось потрібно залишати нам і надалі для творчих здобутків і фестивалів. Тому от, чому у вересні? Тому що, по-перше, Людмила Федорівна, як завідувач кафедрою, вона не завжди може приїхати. В жовтні вже починаються там і іспити, і поїздки на конкурси, і академконцерти. Тому вона говорить, ну от початок жовтня, кінець вересня. І ми вже підлаштовувалися під нашу землячку, під нашу гостю, як буде зручно їй. А як сталося, що цей фестиваль таки зародився у нас на Полтаві?
Це він вперше, так?
Вперше, це відкриття його. Я була на Презентації книги про творчість Людмили Федорівни Божко «Одвічний сад божественних пісень». І там я прослухала дещо багато цікавого про неї, дізналася вперше, хоча ця людина дуже щиросердна, відкрита, добросердечна, йде легко на спілкування. Вона завжди дасть гарну пораду любому студенту і любому із батьків. І коли я з нею домовилася про цю зустріч, що я теж прийду на презентацію по запрошенню, вона подарувала мені свою книгу. Я книгу цю прочитала до ранку, за ніч. І вже зранку я їй зателефонувала, кажу, я тут прочитала, що у вас є таке бажання створити літературно-музичний фестиваль пам'яті Гребінки. Вона пише, що я бажаю, щоб до цього залучилися і спілка композиторів, спілка письменників, ми їх залучили сюди. Ми запросили з Гребінки видатних людей і виконавців дуже багато сьогодні буде з Гребінки. І от я їй говорю, я запрошую вас до Полтави, і ми це з вами можемо разом зробити. Людмила Федорівна говорить, ти розумієш, що я не в силах щось робити, тому що 1000 кілометрів від Полтави, і я дуже зайнята і своєю роботою, не хвилюйтеся, говорю, ми все це виконаємо. І мені повезло в тому, що співпрацюючи творчо з сім'єю Асадчих, вони теж погодилися мені в цьому допомогти. І ми разом відтворюємо цю дуже тяжку працю, це відкриття. І допомагає ще нам Наталія Михайлівна, теж заслужений працівник культури. От таким составом всі йдуть на допомогу, і педагогічний університет. В першу чергу це фестиваль літературно-музичний. Тому ми звернулися, чому педуніверситет? Тому що тут великий арсенал таких видатних людей і філологічна кафедра, і сам ректор у нас не пересічна людина, а дуже цікава людина і дуже багато те, що знає. От саме вирішили, така зала для такого заходу буде найпрестижніша, найцікавіша, в першу чергу, от саме педагогічна кафедра.
Зрозуміло. Якщо це фестиваль, ще таке питання, то особистість.
Фестиваль Гребінки обов'язково буде продовжений. Загадувати наперед, чи це буде кожного року, чи, можливо, з періодичністю 2 роки, я так детально вже пояснюю це, ми поки що не плануємо конкретно, тому що потрібно спочатку відтворити це, нехай відбудеться, проаналізуємо, що треба наздогнати, що добавити, і потім уже час покаже, чи це буде щороку, але те, що воно буде продовжуватися, я впевнена, що це буде так. Другий фестиваль буде обов'язково. А далі, я впевнена, що і далі буде, подивимося.
Ясно. Удачі вам в цьому.
Дякуємо, дякуємо вам.
Ми познайомились з Божко Людмилою Федорівною. Це наша землячка родом із Гребінок. І мені дуже було приємно, що вона цікавиться Полтавою, життя, не забуває про це. Запропонувала провести фестиваль, присвячений Гребінки. Вважаю, що це дуже потрібно для культурного життя Полтавщини і всієї України. Є дуже багато імен культурних діячів, які незаслужено забуті. І один із цих Гребінка. Але він зробив дуже великий вклад в українську культуру. Він перший почав пропагандувати українську пісню, робити переклади на інші мови українські твори.
Що це була ваша мрія, ви давно цього хотіли, і сьогодні вона у вас практично здійснюється от зараз. Які ваші емоції, враження, як довго ви до цього йшли?
Ви знаєте, я ще з дитинства хотіла, цікавилася іменем Гребінки, але інформації в ті часи було надзвичайно мало. Хоча я сама гребінчанка, я родилася в Полтаві, а в школу пішла, і всі мої молоді роки і шкільні були в селищі міського типу Гребінка. І як такої інформації, десь випадково я вже, коли почала працювати з вокальними текстами, будучи студенткою консерваторії, я знайшла ім'я Євгена Гребінки і тоді ще старалася якусь інформацію про то дістати, бо все-таки живемо на його землі, хотілося знати. Не було тої інформації. Ні в шкільних програмах, ні в позашкільному читанню, ніде тої інформації не було. І коли я вже зіткнулася з вокальними текстами, вокальними на вірші Євгена Гребінки, от тоді тільки я вже стала шукати якусь певну інформацію від музикознавців, від літераторів і так далі. І, знаєте, в мене склалося враження, що ми йому щось винні. Все-таки він наш земляк, і ми так якось майже нічого про нього не знаємо, а цілий світ співає «Очі чорні». Дослівно цілий світ. І Латинська Америка, і Європа, і Австралія, я то точно знаю. І як то можна так, щоб з одного боку людину знає цілий світ, а свої не знають? Ну, то трохи типово для нашої нації, на жаль. І от це би мені хотілося не то, щоб поправити, а ну ніби борг віддати Євгену Гребінці. Прожила на його землі стільки і ні слова про нього. То несправедливо. <laughs> І от я хотіла, щоб справедливість якась в тому питанні була. І коли ми сконтактувалися з пані Єленою Іванчук і з її сином, нашим студентом Сергієм Іванчуком, ми прийшли до висновку, що щось треба в тому плані зробити. Ну от ми і організували таку імпрезу.
Ну, от зараз це відбудеться. Сюди запрошені не тільки студенти педуніверситету, я так сподіваюся, да?
Так, то буде така... Так.
Хто буде ще у вас в гостях?
Лена, розкажіть, хто ще запрошений, які гості?
Почекайте, давайте. Це тобто от ваші емоції.
Так, я дуже переживаю за то, тому що це непроста річ. Я хочу чути тих молодих вокалістів, які будуть сьогодні співати, і, можливо, хтось із них приїде до Львівської консерваторії, до музичної академії тепер, і буде навчатися у нас на факультеті, там, де я являюся завідувачем кафедри вокальної, кафедри академічного співу. І я хотіла би, звичайно, щоб у нас зав'язалися тісніші контакти, тому що, в принципі, контакти в нас вже є. Ну і дитям цих контактів є наш студент Сергій Іванчук, який сьогодні разом з нами приймає участь в цій урочистій академії.
Дякую.
В Большому театрі 7,5 років. Я по сімейних обставинах тільки пішла від там, а не по вокальних. Ну і, відповідно, співала з усією елітою тодішніх часів, тому що люди не уїжджали за кордон, вони працювали в Совєтському Союзі. І, так сказати, самим високим, ну, меккою вокалістів був Большой театр. Не, більшого люди собі не могли дозволити. Ви самі знаєте, напевно, знаєте, які то були з тим складні часи. Зараз люди розтікавшися мислію по всій Європі і вокалом по цілому світу.
Дякую.
Дякую вам.
Ви студент?
Так, я студент.
Зараз навчаєтеся ще?
Я закінчив наше музичне училище як бандурист, і потім обирав між Київською консерваторією і Львівською консерваторією. Так вийшло, що у Львівській були екзамени раніше, я вступив туди. Ну, взагалі місто там приємніше, взагалі там цікавіше. От.
Але ви вокаліст зараз, наскільки я знаю.
Вокаліст, вокаліст, оперний співак.
А як же бандура?
Все, бандура відійшла на задній план.
А чому так? Ви з Божко познайомилися. Як вона стала вашим, як правильно сказати, вона ваш викладач, ви її студент, так?
Божко взагалі така фішка, що Полтава, вона дуже родюча на талантів і Гоголь, Котляревський. Наприклад, навіть взяти, якщо тільки завідувачів кафедри вокалу, то в Москві, в Московській консерваторії Скусніченко, він з Полтави, він з Миргорода, він там завідує вокальною кафедрою. І от Божко тепер завідує у Львові. Тобто, ну, наша Полтава дуже багато людей родить. Тобто, якщо ти народжишся в Полтаві, це вже в тебе великий плюс до твого таланту. От. І це було дуже спільно, коли ти в іншому місті знаходиш людину, з якою ти з одного міста, з одного району. От, це дуже пов'язано. Це як, от, наприклад, з оператором у нас би однакове ім'я було. Це вже було б набагато ліпше нам спілкуватися і товаришувати. Так само ось і це мені допомогло.
Але мені здається, що Людмила Федорівна така людина, яка не вибирає будь-кого собі в учні.
Ні, ну в неї немає такої фішки, якби корупційованості в моралі, скажімо так. Не грошової корупційованості, а є корупція моральна, да? З етичних принципів. Ні, вона чесна, відверта жінка. Тобто, ну, напевно, це для мене плюс, якщо вона зі мною товаришує.
Вона вимогливий викладач.
Як зі студентом. Так. Так, вона нещодавно розповідала, сьогодні нам зранку, що Якби в неї навіть якась сварка була зі студентом, якби він навіть прийшов на пару, декілька разів запізнився або прогулював, коли він стає за деку роялю і починає співати, вона про все забуває, це не стає чисто урок, майстерність. Ну, звісно, вона дуже вимоглива, бо це професіонал. Це професіонал, який проспівав багато років в усіх театрах світу, який об'їздив весь світ. Вона знає дуже велике. Наприклад, коли ти співаєш в селі в якомусь, в тебе одні вимоги до тебе. Коли ти приїжджаєш до міста, до Полтави, да, тут зовсім інші вимоги. До Києва зовсім інакше. Їздиш за кордон, і для тебе вже планка села, наприклад, стає зовсім легкою досяжною. Да? І вона як професіонал треба в людей такого рівня піднятися до себе. Тобто вона хоче, і навіть вище від себе хоче професіонал людей підняти. Гарний вчитель хоче завжди зробити зі свого учня наслідувача ліпше за себе. І вона якраз саме така людина, яка не жаліє своїх сил і в кожну людину відверто і щиро вкладає свій час. Хоча в неї є внуки, діти, які живуть зовсім інакшому місті, вона хоче їх бачити. Але вона взяла цю ношу. Вона взяла цю ношу. І вона її гідно несе.
Ви сьогодні будете виступати?
Я сьогодні мав виступати, я дуже хотів виступати. Я мав співати 4 твори, але прямо коли їхав сюди, я захворів в потягу, коли їхав. І я дуже шкодував, я намагався до останнього дня якісь антибіотики колов, щоб вилікуватись, але воно нічого не допомогло.
І ми вас сьогодні не почуємо?
Сьогодні не почуємо, але почуєте обов'язково ще багато разів, але не сьогодні.
Шкода. <laughs> А взагалі, от авторства Гребінки у вас в вашому репертуарі щось є?
Авторство так, «Очі чорні», ну це ж всі знають це, тут можна не казати, особливо я баритон. «Човен», є у нього така пісня дуже цікава, «Човен». Лисенко там написав музику. Є хоровий твір, як він там? «Поїхав далече казак на чужбіну». Він взагалі мало відомий, як сольний виконавець, але іноді співає сольно, бо всі співають в хоровому варіанті. Там є обробка певна. От. Ну, пісень мало. Мало взагалі хто чого знає. Всі знають, що є такий Гребінка. Але що він сам написав, які саме вірші, скільки пісень на вірші, це вже мало хто знає. Навіть зі школи, навіть філологи декотрі. Це. І ми хочемо, наша ціль зробити так, щоб про нього знало багато людей.
На одну пісню якось.
Земляків. І нині ми продовжуємо естафету увічнення пам'яті людини, яка народилася на Полтавщині, але далеко від свого рідного краю, все продовжуючи, приймаючи естафету минулорічного пошанування пам'яті цієї людини на державному рівні, знову зустрічаємося в цьому залі Павловича Гребінку. Тож, дорогі друзі, Дорогі друзі, ми Гребінківські солоспіви. Вітаємо вас! Фестивалю. Це славетна українська співачка, славетний український педагог, яка подарувала полтавцям свою гостю, нашу землячку, завідувачку кафедри вокального співу Львівської національної музичної академії України імені Миколи Лисенка, народну
Своєму дорогому земляку Євгену Павловичу Гребінки. Аплодисменти для Гребінки! Федор Васильович Божко, а мама лубенчанка Параска Кирилівна. Але мої шкільні і дитячі роки пройшли зовсім непомітне. Нічим не вирізнялося воно від решти таких же самих невеличких міст. Але вирізнялося Латинська Америка, Європа і Австралія. Я точно то знаю. Розумієте? Ну були такі часи, а імені не було Гребінки. Тому зараз тепер часи помінялися, і ми вже можемо повною силою розумна, витримана і знаюче. Всього 36 років життя. Це страшно мало. І разом з тим було достатньо.
Високодостойна Людмила Федорівна, ви вдома, ви не в гостях. Я думаю, то є так, ваше серце завжди з Полтавщиною. Тому і мені б хотілося сьогодні, щоб від усіх наших гостей, від великої полтавської родини ви прийняли від серця, від душі ці квіти, ці чудові квіти, символічні для нашого краю, і головне, наш полтавський гарний коровай під оплески всіх гостей в нашому залі. Тож зараз ми розпочинаємо творчу частину першого фестивалю, присвяченого пам'яті Євгена Гребінці, «Гребінківські солоспіви» Полтавського музичного училища імені Лисенка. І зараз саме студент, вихованець цього навчального закладу, викладача, легендарного, славетного викладача Полтавського музичного училища імені Лисенка, заслуженого артиста України Володимира Путька. Пане Володимире, ми...
Діброво зелена, озовись до мене, озовись до сина, вся моя родина.
Увага на екран.
Із розбурханої душі виривалися рядки освідчення. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я в недобрый час.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать увидел вас я не в добрый час. Не встречал бы вас, не любил бы так, я бы прожил жизнь, улыбаючись. Вы сгубили меня, очи черные, унесли навек мое счастье.
Друзі, справді разом з нами сьогодні той, хто торував шлях, Євген Павлович Гребінка, і художній фільм, який присвячений його творчості. І разом з нами сьогодні пані Лтава, і мені б зараз хотілося запросити на сцену автора сценарію цієї стрічки Людмилу Ткаченко. Пані Людмило, ми запрошуємо вас до слова.
Мала б іти в школу і розказувати, що Гребінка написав кілька байок і роман Чайковський. Але от склалася так доля, що я потрапила на телебачення. І, звичайно, коли наближався ювілей 200-ліття Євгена Гребінки, ми не могли обминути цю подію і вирішили, що будемо робити фільм, присвячений цій геніальній людині. І чим більше ми про нього дізнавалися, тим більше він нас дивував. Тому що мені здається, що таких людей, як Євген Павлович, було мало і в той час, і зараз їх не вистачає. Це інтелігент, це людина освічена, як він вмів дружити, скільки він багато знав, скільки він викладав, скільки він вчив, навіть його роль у житті Шевченка, що тільки означає, якби не Гребінка, невідомо, чи був би Шевченко, тим, ким він став, власне. І багато дуже фактів ми про нього дізналися, все це можна побачити у нашому фільмі. І я сподіваюся, що більшість із вас його бачила, ми робили презентацію в цих стінах. Тому мені приємно, що є такий фестиваль, приємно, що з'явилася така ідея поєднати літературу і музику, і показати наші таланти з музичного училища. Тому Я дякую організаторам фестивалю, бажаю жити, обов'язково продовжувати цю прекрасну ідею. І всіх вітаю зі святом. І читайте Гребінку, вчіться в нього. І давайте не забувати наших геніїв, тому що він дійсно того вартий. Дякую.
Спасибі. Ми працюємо на освітянській ниві, і де межа між вашою роботою і роботою вчителя, тут важко дуже пізнати ту межу, бо ви робите велику, як видавця, вона не поцінована і до глибини ще не пізнана. І тому ви своєю роботою потверджуєте статус випускниці педагогічного університету. Спасибі, ми чекаємо нових творчих звершень, чому ми вас і бажаємо.
Ми стараємося. Дякую.
Валерія Коваленко. Вірші Євгена Гребінки, музика невідомого автора «Ні, мамо, не можна».
Мамо, не можна не люба любить, нещасна я доля і з нелюбом жить, ай тяжко, ай важко з ним річ розмовляти, ой лучше ж я буду весь вік дівувати, ой лучше ж я буду весь вік дівувати. Хіба ж ти не бачиш, яка я стара, мені в домовину лягати пора, як очі закрию, що буде з тобою, останешся, доню, одна сиротою.
Нічого не видно за туманом, нічого не видно.
Всі випускники факультету філології та журналістики наші вами виступлять наймолодші учасники нашого фестивалю. Це учні Полтавського багатопрофільного ліцею номер 1 імені Івана Петровича Котляревського.
Раз, другий, і хлопця понесла. Хоч здержав він її, да злість його взяла. Хотів би проучить, да бить її боявся. А треба ж і себе хоч якось показать. Так по оглоблях ну малахаєм шмагать, як тільки.
Євген Гребінка, "Лебідь і гуси". На ставі. Чого ви, братця, так баньки повитріщали? Ми попеласті всі, а він один між нас своє пиндючить пір'я біле. Коли б ви тільки захотіли, щоб разом, стало бить, вся бесіда взялась, то б панича сього якраз перемастили. І завелась на ставі геркотня, гусине діло закипіло.
Щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото, подай рученьку, моє золото.
Столиці України. Я хочу запросити зараз на сцену лауреата міжнародного конкурсу у Фінляндії Тетяну Асадчеву. Українська народна пісня «Цитьте, вітри». Зустрічайте, Тетяна Асадчева.
Давні такі зв'язки духовні, будемо казати, у мене з цим автором. І мій учень останній, який вступив до Національної музичної академії як композитор, теж із Гребінки, це Валерій Коломієць. Валерій Коломієць, до речі, потрапив, він його взяв в свій клас, наш видатний композитор Мирослав Скорик. І зараз він вже на другому курсі. Тобто Гребінка, як каже, продовжує народжувати таланти. А я, почувши про цей особливо байки, не просто байка, аби розсмішити, а з таким філософським підтекстом.